Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати цукрову булочку. В простонароді вона називається плюшка. Не знаю, як там ще по-іншому. Коли нема часу готувати начинку і хочеться щось швиденько так зробити до чаю, або ж просто залишається шматок вільного тіста, беремо тісто, притрушуємо мукою. Так, що я це тісто розділю на три частинки, тому що у нас зараз троє вдома, то і три булочки потрібно. Отак, раз, два, три. Ну так, більш-менш однакові шматки. Беремо один шматочок, розкачуємо такий кружечок, овал тут не принципово. Що розкачаєте, то буде. Отак. Розкачали. Видно вам? Не видно. Зараз підсунуся ближче. Дивіться. От таке ми розкачали. Не дуже навіть рівно, але це не принципово. Далі беремо невеликий шматочок такий вершкового масла. І ось так руками його розмащуємо. Одна чайна ложечка цукру. Отак. Посипаємо всерединці. Можна трішки більше. І робимо такий рулетик, завертаємо. Отак, отак. Закрутили рулетик. Рулетик складаємо ось так. Бачите, вдвоє склали. Потім розвертаємо отак. І далі ножичком. Ой-ой-ой. Ось так надрізаємо. Так, по стільниці не дуже клацайте, так як я. І отак розвертаємо. Отак розвертаємо. І виходить, бачите, така булочка. Ставимо на форму, щоб вона підходила, і так робимо з іншими. Дивіться, бачите, така краса. До речі, щоб урізноманітнити ось ці такі булочки, можна їх робити цукор, кориця або цукор і какао. Тоді будуть як з шоколадною начиночкою. Ось таке. Залишаємо на півгодинки в тепле місце, аби вони підійшли. І так, дивіться, булочки настоялися, трішечки підросли. Беремо збите яйце і ось так добренько змащуємо Кожну булочку. Так, дивлюся через камеру, не дуже зручно, тому що в руках зараз. І останній штрих – це присипемо наші булочки. Ось так. Хотіла сказати маком, не мак це у мене, чорним кунжутом. Ну нічого, з кунжутом також буде смачно. Ну, нема то нема. Маку десь він є, але не можу знайти. І так, відправляємо цю красу в розігріту духовочку на півгодинки при температурі 180 градусів. Так, дивіться, все готово. Зараз воно вихолоне і будемо куштувати. Трішечки розтопився, протік цукор і так закарамелізувався, але воно навіть смачніше буде. Зараз охолоне і я розломлю, покажу, які вони всередині. Ну от, подивіться, це просто прикраса столу. Ну от, я сфотографувала, зняла шортс і тепер показую, дивіться, яка вона повітряна, яка вона гарнюсінька. Бачите? Тісто пух, пух, його приминаєш, воно назад, дивіться, розправляється. Тому всі продукти для цього рецепту у вас є в холодильнику, в коморі, в шкафчику. Давайте, вигортайте усе на стіл, робіть там ревізію і печіть ось цю смакоту. Вам обов'язково сподобається. А мені поставте вподобаєчку, напишіть коментар, підпишіться і пока-пока!